Ну і далі повертаємося до ситуації у Полтаві. Там під удар потрапив навчальний центр військ зв'язку. На даний момент відомо про щонайменше 41 загиблу людину і більше ніж 180 дістали поранення. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Ворог влучив двома балістичними ракетами по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Частково зруйновано одну з будівель інституту зв'язку. Під завалами опинилися люди. Багатьох вдалося врятувати. Зеленський дав доручення провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. І у Міністерстві оборони заявили, що в момент трагедії люди якраз спускалися до бомбосховища, але через те, що часовий проміжок між тривогою та прильотом ракет був настільки коротким, зробити це просто не встигли. Завдяки злагодженій роботі рятувальників та медиків вдалося врятувати 25 людей, з них 11 деблокували із-під завалів. У відомстві зазначили, що ця трагедія – це чергове свідчення підступності ворога, який не зупиняється перед жодними злочинами, намагаючись залякати українців. У свою чергу уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець пише, що це чергова російська нелюдська жорстокість і цинізм. І це черговий доказ того, що ворог не має ані честі, ані совісті. Він не зупиниться ні перед чим, аби посіяти страх та страждання. Омбудсмен додав, що світ повинен побачити і засудити такі варварські дії. Ну і про ракету на місто повітряні сили повідомили ще о 9 годині 10 хвилин ранку. Буквально за кілька хвилин після цього пролунав вибух. Полтавські ЗМІ пишуть, що там також пошкоджено понад 10 житлових будинків і на місці удару розгорнули оперативний штаб для отримання допомоги. У той же час в обласних центрах переливання крові оголосили про збір донорів.